Всім привіт, любі друзі! А що у нас є? Емі, що таке?
Фей!
А що вона робить?
Літає. Літає.
Летає. Трима, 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 вона набере скорость. Полетіла! А! Полетіла, полетіла до ялиночки. В цьому році ми вирішили робити незвичайну ялинку. Всі- Зазвичайно люди в- украш- прикрашають ялинку різдвяними іграшками, а ми вирішили просто такими іграшками прикрасити, поки наші діти маленькі, в цьому році ми вир- будемо прикрашати ялинку іграшками маленькими. О, а Міка, куди будемо черепашку ставити?
Я думаю, що до мені ротика
Да? Отаку, гля- о, вона така віровочку є. Так, кицька. Там бебіка я міг засунув. І ми в кінці побачимо, яка вона буде гарна, звичайна ялинка, не така, як усіх. Всі от такими іграшками такими.
А біла цікава.
О, кінгуру, це кінгуру откуда приїхав до нас?
Ну,
Да, нам прилетіло з Австралії, воно на самий верх, ну, почти на самий верх. Так, о, бебіка пускаємо.
Да.
А ми куди ти будеш бебіка сажати?
От туди.
От туди бебіка, так, ведмедика. У пташечку зверху, полетіла пташечка наверх, десь там присяде, пташечки високо літають. О, і ангели високо теж вже залетів у нас. Ой, яка вона була гарна, дитяча ялиночка. Там так посвічу, так ще включимо такі огоньки. Ой, яка вона гарненька ялиночка.
Кида.
Скільки я в своїй от житті жив, а ніколи такої ялинки ніде не зустрічав. Емік, ти бачиш таку ялинку гарну?
Ні, ніколи.
Якийсь гость нас прийдуть, скажуть: ой, яка вона гарна ялинка. А зайчик, він великий, ми його посадимо під ніс, так. Ось так сидів зайчика, стисну, стисну ведмедика ще посадив, бо теж великий. Там, о, два ведмедика, два дружка були. Овечечку десь там примос- примостимо. Ой, яка вона гарна буде ялинка.
А вот тоже він.
І далі маленький ведмедик тут, так посередині, біля зайчика. Він буде так зайчиком сидіти, і буде такий, щоб йому було скучно, сумно не було. Ось іграшки. І така гарна, чудова ігру, ялиночка получилася. А якщо ми якісь ще іграшки знайдемо, бо у нас може десь є, то ми ще їх сюди повісимо. Подивіться, яка гарна різдвяна ялиночка.
А я прийшов, а я прийшов із земля.
Різдвяна ботиночки, так. Бо перші, от, ну, хто бачив от Ісуса, то, мабуть, були овечечки, бо Ісус народився в хліву, і ми прикрасили ялинку теж всякими звірятами. Да?
Знімають. Отак мама з Емічком прикрашають теж нашу незвичайну ялиночку.
Я буду казати вулик.
Отака.
Ось сюди, це п'ятий уровень, так?
Там ягуарчика мама сунула, а Емік засунув слона. Отак, гарна у нас різдвяна буде ялинка.
Would you like a little present now?
Amia.
You have a lovely Christmas, won't you?
Ми з вами прощаємося.
Дивіться, а один точно сам.
Бажаємо приготуватися гарно до Різдва, бо скоро вже незабаром буде Різдво.
Бувайте!
І бувайте!
Бувайте!